До закінчення календарної зими залишилося менше місяця, водночас метеорологічна зима на Рівненщині досі не настала. Упродовж грудня та січня в регіоні не було бодай тижневих морозів та стійкого снігового покриву, а в окремі дні погода більше нагадувала весняну.
Добові температури середньодобові відрізнялися від кліматичної норми аж до 10 градусів в окремі дні. І взагалі погодні умови в деякі дні більш відповідали у нас погодним умовам, наприклад, і температурним показникам кінця березня і навіть початку квітня.
Найбільші аномалії спостерігалися у січні. Другий місяць зими у Рівному став одним з найтепліших за всю історію метеоспостережень. Середньомісячна температура склала 1,5 градуси тепла, а опадів випало менше норми. Як розповіла завідувачка сектору агрометеорології Рівненського гідрометцентру Зоряна Собко, тепла зима має як позитивні, так і негативні наслідки для майбутнього врожаю. З одного боку, це зменшення витрат на електроенергію для підтримки життєдіяльності рослин і зменшення ризику вимерзання. Водночас є й загрози.
Разом із тим є і свій негатив. Це передчасне пробудження і активізація росту озимих культур, також плодових дерев, внаслідок чого відбувається та витрата запасу поживних речовин, яка їм необхідна для підтримки певного рівня, достатнього рівня морозостійкості.
Лютий на Рівненщині прогнозують холоднішим за січень, однак ймовірні температурні гойдалки зазначили в обласному гідрометцентрі. Після морозного періоду у найближчий тиждень ймовірне різке потепління наприкінці місяця.
Найміцніші морози ми прогнозуємо на кінець цього тижня. Нічні температури будуть знижуватись до 8-10 градусів морозу. Попередньо, вже починаючи з третьої декади лютого, очікуємо все ж таки, за прогнозами, аномалію температури і підвищення температурного фону.
Поділилися рівненські синоптики і довгостроковим прогнозом на весну. Середньомісячну температуру очікують вищою за норму на 2 градуси, а також з недостатньою кількістю опадів. Навіть на традиційно вологе Полісся ймовірно очікує засушливий період з кількістю опадів, характерною для південного степу України. Микола Брижицький, Тетяна Йолтух, випуск новин.